Привіт, малята! Сьогодні я відправлю вас до казкового лісу, у гості до тітоньки Совуньї, у її крамницю музичних інструментів. Вона розповість вам про музичні інструменти та про їх звучання. Пам'ятаєте, що голос або тембр кожного інструменту відрізняється? Ви готові до подорожі? 1, 2, 3. Вітаю вас, малята! Проходьте, будь ласка, до моєї крамниці. Ось мої музичні інструменти. Деякі з них вам знайомі, а з деякими ви познайомитесь сьогодні. Ось це піаніно. Його ви точно знаєте. Послухаємо разом, як воно звучить. А ось це акордеон. І він звучить ось так. А ось і моя улюблена скрипка. Послухайте, як вона звучить, неначе співає. А ось ще один дуже співучий інструмент – саксофон. Він звучить ось так. А це, малята, сопилочка. Це український народний інструмент. Без неї не обходилося жодне свято. Давайте разом послухаємо, як вона звучить.
А ось ще один народний інструмент – бубон. Під нього дуже гарно танцювати. Він акомпанує, відбиває ритм. Послухайте, як він звучить. А це, малята, дуже незвичайний інструмент – ксилофон. Давайте послухаємо, як він звучить. Ну, а це, малята, барабан. Під нього дуже зручно крокувати і плескати у долоні. Ну і ще один інструмент – трикутник. Він дуже незвичайний та красиво звучить. Ось так. От і усе, малята. Вам же час додому. До зустрічі!